Отож, у нас сьогодні нові знаки, знаки сервісу. Що означає оцей знак?
Ресторан.
Ресторан, кафе, місце, де можна поїсти. Якщо ми їдемо по дорозі, так я його побачила. Що означає оцей знак?
Если нельзя перед дорогой, нельзя, когда едешь, нельзя кушать перед дорогой.
Елка падает. Елка падает на стул.
Ну, можна, але є люди, яких захитує.
Елка падает.
Так, що це означає знак?
Елка падает на стол.
Елка,
Що?
Елка падает на стул.
Елка падает на стол.
Ні, не йолка падає на стол. Це місце для відпочинку. Бачите, ялинка і біля неї ось така лавочка.
Елка падает на
Ничего не понятно намалевала.
Це означає, що буде місце там спеціально оздоблено, наприклад, бесідка або якась лавочка, де можна буде зробити пікнік або зупинитися просто.
Елка падает на большой
Що означає ось цей знак?
Больница!
Больница.
Так, це пункт першої медичної допомоги.
Медпункт.
Якщо стало погано.
Медпункт.